Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Nº554. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює 120 кілометрів, а на карті 7,5 см. Знайдіть масштаб карти. Починаємо. Що нам дано? Ми знаємо, що відстань між містами на місцевості 120 кілометрів. Відстань на карті 7,5 см. І нам треба знайти масштаб. Починаємо аналізувати. Дивіться, ми знаємо відстань на місцевості. Ми знаємо відстань на карті. Треба знайти масштаб. Щоб знайти масштаб, мені треба дізнатися, в скільки разів величина відстань на місцевості більша за величину відстань на карті. Тобто поділити відстань на місцевості на відстань на карті і дізнаємось, в скільки разів більше. Але ж треба перетворити в однакову одиницю виміру. Дивіться, там кілометри, а там сантиметри. Ми вже знаємо, що 1 кілометр – це 100 тисяч сантиметрів. І першим кроком ми перетворимо 120 кілометрів в сантиметри. Пишу 120 кілометрів дорівнює. Мені треба помножити на 100 тисяч. До 120 дописати 5 нулів. І це буде величина в сантиметрах. Давайте прочитаємо. У нас вийшло 12 мільйонів сантиметрів. І тепер, щоб дізнатися, у скільки разів 12 мільйонів більше за 7,5, треба поділити 12 мільйонів на 7,5. Будемо виконувати дію ділення в стовпчик. Ділимо на десятковий дріб, треба перенести кому вправо не тільки у дільника, а ще й у діленого. Треба дописати 0 до діленого і перенести кому вправо у дільника. І ми в стовпчик будемо ділити 120 мільйонів на 75. Отже, 120 ділю на 75, візьмемо по одному. 1 на 75 – 75, віднімаю і отримала 45. Тепер дописали 0 Так, давайте так трошечки пунктирчиком, щоб не загубитися в цих нулях. І подумаємо. 450 поділити на 75 буде по 6. 6 на 5 – 30, 0 пишу 3, помічаю. 6 на 7 – 42 плюс 3 – 45. Поділили. І ще треба дописати, скільки 5 нулів. Дописали 5 нулів. І дізналися, в скільки разів більше. Ще треба прочитати цю величину. Вийшло в 1 мільйон 600 тисяч разів більше. Пишу 1 мільйон 600 тисяч. І кажу, що масштаб буде 1 до 1 мільйон 600 тисяч. Все, отак от легко знайшли масштаб. Відповідь 1 мільйон до 1 мільйон 600 тисяч. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!